Олег Вікторович заказує собі лижі, бачили по телефону. Не світ, не зоря. В Решетилівці зима. Помаленьку печемо до Євгенія Івановича Потачки, до пацанів. Заказав лижі? Онлайн.
Ні, так я ж не думав. Я думав, цей.
<laughs> У нього навіть шапки немає, не то що лижі. Зараз заказуємо зимню шапку.
Да.
Таку, як у мене червону.
Керування.
Червону, тільки з бровами, не з рогами. О, так що і все. Так що дивіться. Решетиловка. А в Решетиловці зима. Так що виїжджали з дому, був осінній дощ. По календарю зима. Була у нас в Березані осінь, а в Решетиловці
Да.
зимненько і сиренько, противно, хреновенько. Так що помаленьку рухаємося, п'ємо каву. Заправочка Укрнафта. Ну. Ось що написано, братик. Привіт!
Привіт.
Привіт. І ми зараз що кажемо? Решетиловці кажемо пока, бо це не наша крайня точка. Наша крайня точка, я не знаю яка. Вона десь там. Десь там за Павліком, да? Десь там. Так що така, хто чекав снігу, можете ліпити. Завгара із снігу можете виліпити. Сніговичка. Так що летимо далі. Брат, ти познайомився з нею чи ні? Надо було і хот-доги купити, чуєш? А? Надо було, да?
Та вона дивлюся і так дивиться.
Та така широка, да? Ширша, чим довша. Так що що, братик, ми що робимо? Ми заправляємося. А що ти п'єш? Він ще малий просто з молоком. Візьми, бери молоко собаці, а сам кофе випий.
Ні-ні-ні.
Що це вже в нас Дніпро. Помаленьку. Тут теж сніг, так що теж зима. Отака у нас зима. Сніжок. Красота, одна херня, машин мало ночі, і в лівому ряду не дуже гарно їхати обганять. А як їде якийсь чергикал, то, звісно, просто жопа. Так що наш апарат воно заправляється. Сьогоднішній спонсор заправки є у мене пан Олег. Так що дякую, пане Олеже. Кропивницький рулить. Обняв, підняв. Від Наташки Шило сказала вона, щоб ти його поцілував.
Ні-ні, ми.
Давай цілуй, я сказав.
Ми нормально.
Да, ну я шуткую, так що Наталі, твій Паша, ми прошлий раз не здибали тебе.
Ні-ні-ні, да.
Тачку я твою забрав, я ще нікому нічого не давав. Все вона кучна.
Ні, ви розказайте, звісно.
Можна роздавати хлопцям?
От тільки крім резини, бо, скоріше всього, що ми її перекинемо на другого, та й все. А так, повністю її.
Ні, ну то таке, то не питання, то ми знайдемо, то ми рішимо, якщо навіть треба буде вам щось, то ми знайдемо. Я хотів просто засняти цей його апарат. Я, в принципі, пам'ятаю цього течика. Це ж ми зустрічалися біля стели там, з лівої сторони.
Це у Баришівці його робили.
Оце з нього зробили з профнастіла, це, да?
Ну так, і Вова. Да, обварив
Так його куди, в кришу залетіло?
Я потім скину відос. Ну, коротше, ззаді будку просто розірвало.
Да?
<laughs> Я потім закину відос, побачу.
А як оце їдеш таке, типу, переобладнання, мінти не дрюкають, ні?
Ні, так тут нема навіть документів на нього.
Не? Все нормально?
<laughs> Все нормально. Ні номерів, ні документів немає. Хоча ще ніхто не це.
Ні номерів, ні документів, взагалі.
Вообще.
Це медичка, правильно? Так що
Не, ну як, не медично, вже технічка така.
вже технічка, да?
Все, катаємося, да, просто.
Ну, але ще, якщо що, можна щось і зробити на ній, да? Да, реально диви, Гріша, нема. Все спружне тіло зварено.
Оригінально, йома.
О, так що, ну, така історія. Так що зараз перегрузимося і печемо далі. Ще будемо зятька чи кого там будемо зустрічати.
А він сказав, він мені писав, да, типа, скинь точку, де ви соберетесь.
А ти знаєш його, да?
Що я йому його можу набрати?
Набирай, якщо що, то ми можемо, ми ж все одно їдемо на виїзд. Якщо ми оттуда, то ми можемо.
Ну він возле Дмитровки живе.
О, то ми можемо на повороті, біля заправки.
Та, щас я наберу.
Коротше, Наташа передала тобі, ти в курсі, да? Там матраси, там коробки, я зараз все попередаю, все повитягую.
Да.
Просто ми думали, що ти будеш не перший. <laughs> І за чого вони трошки приложені. Так що зараз Наталі будемо те саме, буду, коротше, роздавати, а потім вже, ну, відзвітуюся. Так що я ж просто передаю. Паша, це написано тобі. Не знаю, що це.
А. Ми в Павлограді.
Опа! Опа.
Ми зараз в Павлограді.
Передаємо. Так що передаємо, Наташа, дякую тобі, дякую твоїм дівчатам.
Да.
Всім, всім, всім за те, що даєте можливість їхати не з пустими руками. Так що все в ускореному режимі, телефони дзвонять, працюємо. Так що на паузу. Далі буде. <laughs> Що то я звітую, братан, тому що є такі моменти, що реально люди починають мандити.
Да, я понял.
Наташка і її команда, їм усім посрать. Так що, Наташа, я передав те, що ти просила. Твій любимий Пашка, твій любимий Пашка і твоє 79-та.
Дякую, дякую.
Ну, вони всі в тебе улюблені, але, ну, я знаю, що ці найрідніші.
Дякую.
Так що все загружено, ще ждемо, як він, зятьок, да?
Да.
А це ти скільки взяв, бачила? Оце
Я беру мало, бо у нас мало народа і потім.
це такий їдака, понімаєте, як голодна срака, такий, як оцей Шелудько. Так що, друзі, все, закриваємо цю багадільню, п'ємо каву, ну і печемо далі. Так що далі буде. Зятьок! А Наташки привіт, бляха.
Привіт!
А виясняли, Натаха в зятька, що він зятьок, так він не може дати відповідь. Так що треба буде оприділитися в цих моментах. Так що дай же Пашки, щоб не замер, дай йому ящик, а ось зятьок написано.
Ящика, помагать?
Ось, воно, бач, зятьок написано, конечно, конечно. І ці теж сразу давай. Давай, о.
О.
Пашки легше, він медик, йому треба легше. А це тобі важче. А зятьок, бач, вже не виходить, тому що тут знімають, бачиш? Так.
Оце теж.
Да, і це ж теж його, да? Да, написано зятька, для зятька. Толя його звать, цього зятька. Так що приходиться мені Гришу фоткати. Не зятька фоткаю, а Гришу фоткаю, понімаєш? Так що от така історія. Гриш! Де він, бляха? Зятьок, так що ти зятьок? Не знаєш?
Я не знаю, Наташа просто.
Наташа, треба, щоб ти написала мені в коментарях, чого зятьок зятьок.
Гриша, дай цього, диви. Починаю все, вареники. Поки, да. Вареники. Це голубці. Оба, зятьок, дивись на мене, я фотку для Наташки. Оп, все, сразу заділо. Бурячок, вінігрет. Два вінігрета давай. Два вінігрета давай. Тут ще все. А що це тут таке написано? Це лиш...
З сиром щось, вареник.
О, теж давай, сиром. Так. А то ми Євгенію Івановичу оставимо. Ще вінігрета можна два. І капусточку, ну, можна дати. Так? Так. Отак оце давай, так? От. І ще давай випічки, три упаковки. Вибирай. Так що так, ми Шелудько чітко розподіляє. Одну кучку туди, одну кучку туди. Сьогодні всі їдять котлети в одному підрозділенні, а в другому випічку, а в третьому от, як Бог пошле. Віктор, бери ти це. І ще це від Мар'яни Васильівни теж треба буде цю коробочку забрати. Так що, друзяки, ну так. А це зараз поїде вже до Євгенія Івановича. Кубишка, каністри. Це як розходний матеріал, дуже-дуже така важлива штука. Так що, друзяшки, печемо. Вікторович за кермом. Їдемо. Вже і тут сітку чіпляють, да? Така історія. Коли немає інтернету, а ще коли немає мозгів, як у мене, то треба для цього діла брати з собою карту на двох ногах. Називається Вікторович. Бляха, собрали машин, звісно, вони, це не хорошо. Так що така історія. Велике скупчення машин і людей, то не є дуже добре. Так що нам залишилось десь до точки, скільки, братик?
Там минут 20.
Минут 20-30 і будемо загружатися, і будемо пекти назад. Так що така історія. За дорога, напишіть в коментарях. Асфальтна. Я думаю, що хто в темі, той пойме, сніжок, красота. Так що, Буковель впереді. Правильно?
Да.
Наша задача маленька, передати передачі, ми вже передали. Пашки медику передали, зятьку Толіку передали. І забрати автомобіль 79-ки Євгенія Івановича вже не виходить, буде Юра. І передати смаколики також хлопцям. І не забудьте, тут коробка ще ззаді Євгенію Івановичу. І там два павербанки саморобних треба теж на тестування передати. Якось так. Працюємо. Так що не будьте байдужими.
Підтримуйте.
І відстань стає все коротше і коротше. Чималенько спілкуємося, не про все можемо говорити, але Хто не цікавився, як казав Вікторович, отож у нас і проблема, що молодіж нічим не цікавиться в автотранспорті.
Да.
Ну є одиничні випадки. Так само і тут. Люди не цікавляться. Їм не важно, яка відстань, куди і до чого. Це ж не до них. А колись і до цих людей було дуже-дуже далеко.
Да.
Отак от, така от історія. Не дуже хотілося б. Так що треба робити щось зараз, щоб щось змінити. Рухаємося. Я вам дякую, що ви у мене є. Я не знаю де, короче, продає, короче, пацанам ось отаку. По чому брали? Не скажете, по чому тут? Що це?
2 на рубль.
Баришівська хунта, лукашівські козачки. Нормально. Так, хлопці, забирайте, несіть, грузіть і все, та я вас не задержу. Так що, Віктор Робич, давай, загружаєш. Приїхали поторгувати, треба ще бігенько впаритися, все діло по дешевочки і все буде чинчинарем. Так що вигружаємо все, летимо додому. От. Каністри, кубишечки і смаколики від баришівських хунти, лукашівських козачок і туди-сюди. Так що, Вікторович, давай я поки тут, зараз, мабуть, каністрки. Ні, те ти поки став там. Дивіться, тут дорога, друзяки, не буду показувати там туди-сюди. Ми приїхали по цього кренделя. Я колись його десь він у мене також, ми його вже знімали, показували. Цатечок з кузовцем, ну, але от така історія. Тут ось помитий у нас помитий лафет. Я ж кажу, такої дороги, ну, суперова дорога, скажи, Вікторович.
Да.
Каністрки, дякуючи кому? Братанчику і Арянчику.
Братан, Ігоряна, подякував.
Так ми вже хлопцям 79-ту передавали такі каністри. Це вони їх можна і на воду використовувати, і на солярку. Головне, тільки треба помити. Так що, Євгеній Іванович кому надо, каже, надо по-любому. Каже, такі речі нам надо, якщо нам не надо, другим надо. Каже, віддамо. І оцей теж, Вікторович, давай ящик, там хлопці розберетеся. Це Мар'яна Васильівна, там є і зігрівайки. А я забув вдома зігрівайки. І ще ж треба буде мені передати особисто Євгенію Івановичу коробку від Лесі Петрівни. Щоб я не забув, Вікторович. Що зараз буде у нас загрузочка, розгрузилися. Грязюки наколотили. Що ми там співали тільки, що гиля-гиля, сілі гуси, та не колотіть води, да? Є трохи. Так що така історія. От, грязюки, звісно, тут капець, як гиля-гиля, сірі гуси.
Поїхав.
Куди? Дивіться, як воно ходить. Роззуйся, потім ноги помиєш, якщо боїшся кросовки помарати. Чуєш?
Тут тільки осталось.
Я понімаю тебе, треба було брати кульки.
Тут тільки осталось роздуться.
Ти бачив воно в Юрчика, де оба?
Ну.
В кульках воно. Це повівся, я думав точно в кульках, да? <laughs> Да, ну то такий чотириглазий, це теж мій брат. А хто Євгеній Іванович очки дав носить? Євгеній Іванович, в мене є фото в очках отаких, як у вас. Може, у вас не було, він вас стирив і просто мені фотку зробив? Не може таке бути?
Ні, ні.
Що, остальне вручну тянемо?
А він мені тільки що скинув фотку, типа мене копірує, поняв? Не копірує, а дразне мене, що в таких очках. А це в мене очки для читання, такі як у вас. А в мене є красиві. О, диви, точно ці, а ну покажи.
Копія.
Я не брешу, дивіться, воно, оба, по красоті. Їх розіскує. Оп. Тут, якщо що, можна навіть і без цього, і без лебедки затягувати. А, треба ж перевернути. Я думаю, чого воно не тягне, Вікторович? Все, перекрутив? Є? А, там є вже водитель, ёлки-палки.
Давай, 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 давай.
Трошки сюди.
Не-не-не.
Да-да-да, він воно спадає, тепер рівняй. Керуйте, пацани, отак рівненько йде.
Все, нормально.
Нормально, все по красоті. Жик, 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 жик. Надо когось посадити, щоб это. Трошки туди. О.
Чуть-чуть, чуть-чуть, все, офігенно.
Віктор, на, держи, на кнопку нажимай.
Все, нормально.
Як воно? Нормально йдемо?
Нормально їдеться.
А?
Економим топливо.
Економимо? А я думав, те саме, треба було б трошки допомагати. Брум, брум. <laughs> По красоті. Давай, давай, Вікторович, керуй, керуй, бо колеса в нас не влазять. Ой, машинки, машинки. Так ще трохи, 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 трохи. Опачка. Що, давай ще, наверно. Ще. А, вже тоді хай хлопці, наверно, зараз держи на тормозах. Хай хлопці трошки вперед, наверно, підкотять.
Так, а ну ви його удержите, а ну попробуй.
Да.
А ну, держи на тормозі, так?
Ми все одно не цього, да. А ти попробуй відпустити. Оп. Оп. А ну пробуйте покотити трохи сюди вперед.
А ну, вперед. Опускай тормоза.
Давай, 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 давай. Оп, ну юханий, надо було і не включати.
Все.
Все по красоті. <laughs> Просто красавчик. Ой, бля. Уа! Віктор, ж лягай цю корову. Саме головне, не їдьте вперед.
Не їдь вперед.
І назад теж. Пацани, тут у вас таких циркачів хватає, я дивлюся, да? Все таки молодці. На позитиві, як би воно не було. Важко, досадно.
<laughs> Закрив, да?
Ну ладно. Все, ключі там всередині?
У нас сів акумулятор, зробив нормально.
Кататися, короче, можна, да, якщо що там? Документи там є? І гранати теж є?
Да.
І РПГ теж є, да?
Тільки нікому не казати, ладно.
Я поняв, ні, ну просто я вже тоді додому не доїду, мене сразу до вас.
Патрони в бак, ви спочатку зливаєте топливо, тоді вже там люк є такий.
Я думаю, це відео я викину вже як буду вдома, то вже мене не будуть цього саме.
І патрони взяли. Да. Бо по дорозі будуть сюди.
Да, так, грудяк, да. Але реально це тема. Це реально тема, можна так. Ну все. Так що, Євгеній, тобі привіт. Всіх пацанів, правда, по іменам не запомнив, але реально.
Позитивні хлопці, ніхто мені носиків не дав. Кажу, можна знімати. Каже, знімаю всіх, і ми тебе, каже, знімемо, як ти вийдеш за село. Каже, теж. Так що така історія. Кофе мене тут поїть ніхто, коротше, Юрчик не собирався. Коротше, я тобі, Євгеній Іванович, передаю великий привіт, ніхрена не підготовлені. Красної дорожки не було, а от чай вже предлагають, бачиш. Так що, а кофе буде за чаєм. Ну, я шуткую. Так що, да, армійську.
Чай, каву і до кави, да?
Мені 2-2, водички отак.
А кофе з конфетою чи без?
Конфет окремо.
Ага, конфету окремо.
От. А Вікторович, тобі скільки кидать?
1-1.
Один, йому 1-1, а я 2-2. Ми таки і виграли в футбол.
І конфету п'яную вишню теж неси.
Два. Мені не можна, я ж за рулем.
То збоку, я все бачу.
Так що, Євгеній Іванович, всі справилися, все нормально. Дякую, побратими, у тебе вогонь. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі.